Привіт, друзі! Сьогодні черговий випуск недільних медитацій на моєму каналі. І хотілося б сьогодні підняти таку тему, як просвітлення і психологія. Хто такі люди просвітлені і психологи, яке вони мають між собою поєднання, як вони між собою різняться. Для пересічної будь-якої людини, здавалося б, ну, це все з однієї якоїсь шафи витягнуто, що психологія, що просвітлення. Але насправді це не так. Це не так. І ось чому. До психологів люди приходять, щоб налагодити стосунки. Психолог всіма відомими йому інструментами, конструкціями налаштовує їх стосунки на якесь сумісне проживання, ну, чоловіка і жінки мається на увазі, щоб було комфортно одному і другому. Один поступається якимись своїми попередніми баченнями, другий своїми поступається, обрітають якісь нові конструкції і живуть з цим. Тобто психологи – це більше книга, більше інститути, бачення психодуша, бачення душі через книгу, через викладачів. Просвітлення – це про любов більше. Тобто, коли психолог настраює любов, точніше, коли психолог настраює стосунки, він не настраює любов. Тобто для психолога любов – це щоб вони жили спокійно, один одного влаштовували, незалежно від того, що відчуває кожен з них насправді. Я маю досвід спілкування з такими людьми, з такими парами, які до мене приходять на медитацію, на ретрити. У них все нормально з жінкою, вони комфортно живуть, але коли копаєш глибше, ти знаходиш там купу-купу незадоволеностей. Не таким бачили вони своє життя, не те відчувають. При цьому у них є механізм, налаштований психологами, як задовольнити потреби одного і іншого, поступаючись десь своїми якимись відчуттями. Тобто просвітлення – це більше про відчуття, психологія більше про ум.
Тут важливо розуміти, що я зараз не наїжджаю на психологів, на психологію. Це круто, що вона є, що є люди, які цим займаються. Але мені було дуже дивно, коли на перші мої ретрити, на перші мої сатсанги, коли я збирав людей, приходили психологи. І не те, що там молоді дівчата, які тільки після інституту шукають себе в цьому житті, а приходили дипломовані психологи з великим стажем роботи і досвідом. І мені це так було дивно, я думаю, це зараз мені будуть психологи запитання задавати якісь. А з позиції ума, з позиції конструкції, концепцій і ідей я ж не відповім. Тобто я більше про внутрішній стан, про свідомість, про усвідомлення всіх цих процесів. Часто люди теж путають свідомість і знання, знання і сознання, да? Якесь є знання, і з ним якесь є ще со. Знання і свідомість. Ум і свідомість. Ум – це набір знань. Ум – це набір знань, якими ти можеш апелювати, якими ти можеш маніпулювати, ти можеш їх поєднувати між собою і щось створювати. Да? Ну, припустимо, ти, працюючи на роботі касиром, робиш конкретну свою роботу. Ти знаєш, в тебе є набір знань, який дозволяє тобі цю роботу виконувати. Ти робиш її на відмінно або не дуже, немає різниці. Ти робиш її, твій шеф приймає цю роботу і запускає далі. Тебе абсолютно не хвилює, як працює весь повністю механізм твого шефа. Тебе це не хвилює. Ти на касі сидиш і рахуєш гроші, і видаєш там квитанції. Це близько до того, що я кажу про ум. А ось шеф, він розуміє всі процеси. Розуміє, як ця сума всіх процесів, поєднання всіх цих процесів, до чого може призвести. Да? Чому ось він, наприклад, знає, що касир, його задача то зробити, бухгалтера дебет-кредит звести, робочий здати вчасно якесь виробництво. Він усвідомлює всі ці процеси і знає, до чого він іде. Якщо кожного з них не хвилює загальний процес, у них є свій особистий, то шеф знає, усвідомлює всі ці процеси.
Те ж саме і тут у нас в психології, те ж саме і в просвітленні. Свідомість – це коли ти розумієш ці всі процеси і можеш передбачити, до чого вони йдуть. Чим це закінчиться, так як, да, називають провідець, там, ясновидець, екстрасенс і так далі. Це насправді ті люди, які просто усвідомлюють дані процеси, можуть скомпонувати їх між собою і розуміють, усвідомлюють результат їх. Одні це роблять, вивчаючи кожен процес, аналізуючи, а в інших це відбувається інтуїтивно. Це більше таких творчих людей. Це відбувається інтуїтивно, вони... Тобто інтуїція – це та сама логіка, тільки в пришвидшеному стані. Ось. Тому, говорячи про просвітлення, просвітлення людина – це та, яка бачить ці всі процеси, як вони відбуваються, з чого вони починаються, на які пласти вони лягають, що таке відчуття, що таке ум, які рычаги, які тумблери вмикають ці відчуття і реакції на них, де вони беруться, на яких пластах вони лежать, що за собою вони несуть і до чого вони всі ці процеси приведуть. Усвідомлена людина – це та, яка побачила гру цього життя, як вона грає, що ця гра починається, бачить ці дуальності, і, в принципі, в неї, в просвітленої людини, зникають страхи, зникають боязні, занепокоєності, і з'являється просто такий нейтральний стан, спокійний. Але він з'являється, цей стан, в якійсь точці свідомості, до якого просвітлена людина може повертатися, бо вона вже знає аромат цього стану. Люди, які не пізнали просвітлення, вони постійно ототожнюють себе з цими подіями, себе з тілом. Вони вважають, що все це запущено як реальна історія. <clears throat> Насправді все це гра, і бачиться вона тільки з точки свідомості, з єдиної точки свідомості, де нема дуальності. Це не означає, що людина перестала жити це життя. Ні, навпаки, вона продовжує жити. І, наприклад, в стосунках між чоловіком і жінкою, якщо, наприклад, жінка не пішла по стопам просвітлення за чоловіком, да, ну не подобається, десь не пішла історія. Чоловік, бачачи цю гру, він спокійно, елементарно стає на рівень з, ну, умовно кажучи, да, на рівень з жінкою і проживає цю гру, тому що, розуміючи болі дружини, та й навпаки, і якщо дружина просвітлена, так само вона відчуває болі свого чоловіка і поступається якимось своїм інтересом, то нічого такого немає. Повірте, що з точки свідомості, яка є постійною, те, що не міняється ніколи, не зникає, не з'являється, абсолютно все одно, як проживає тіло тут. І ти мусиш зіграти цю роль для благості людини, яка поруч з тобою, за яку ти несеш відповідальність, яку ти любиш і бажаєш їй щастя. Тому підлаштовуватися під людину непросвітлену, тут нічого такого немає, це нормально. Бо просвітлення – це не для когось, це не доказ комусь щось, що я такий класний, в мене чергова медалька на мені. Це для тебе. Просвітлення – це твій лише внутрішній світ. Твій, як ти це відчуваєш. Не треба нікому нічого доказувати, що <laughs> мені все одно, це все гра. Це нікого не цікавить. Ти це нікому не докажеш із тих, хто не пробував аромат троянди. Ти можеш багато разів казати, що троянда дуже смачно пахне. Поки людина не понюхає цей аромат і сама не пізнає його, це без толку. В цьому немає смислу. Це для тебе. Просвітлення – це для тебе. Не треба нікому нічого доказувати. Це не про це. Психологія більше про доказувати. Просвітлення трошки інша історія. Тому на ретритах, на медитаціях моїх ми цим займаємося. Кому цікаво пізнати себе реального і бачити цей світ з точки свідомості, по-перше, підпишіться на телеграм-канал мій внизу. По-друге, тисніть вподобайку цьому відео, коментуйте його обов'язково, тому що коментарі ваші продвигають його в Ютубі. І бажаю вам пізнати себе.